Не Штати чи Європа, а Азія та Океанія. Виробники з цих регіонів показали свою здатність реагувати на підвищений попит у коротші терміни. Це особливо помітно в країнах, де компанії зберігають виробничі можливості постійно теплими, наприклад, в Ізраїлі та Південній Кореї, і в тих країнах, де компанії, як правило, покладаються на короткі ланцюжки поставок. Як наслідок, доходи від зброї 22 компаній з цього регіону зросли на 3,1% до 134 мільярдів доларів у 2022 році. Це був другий рік поспіль, коли доходи від продажу зброї в Азії та Океанії були вищими, ніж у Європі. У списку ТОП-100 2022 року Китай був на другому місці по доходах від продажу зброї. Його частка склала 18%. Сукупні доходи восьми китайських збройових компаній у рейтингу зросли на 2,7% до 108 мільярдів доларів. І, скоріше всього, казали тоді дослідники, Китай, як і всі інші країни-виробники зброї, буде і далі нарощувати продажі.